Ну що ж, доброго здоров'ячка всім, з вами знову я, THTCRIPER, і сьогодні, друзі, буду проходити гру під назвою Schoolboy. Ну а ви, друзі, заварите чай або каву, або щось інше. А також, друзі, з вас лайк та підписка, а з мене годний контент. Ладно, друзі, не буду вас затримувати, погнали до відоса. Паупцю! Так, друзі, давайте будемо, напевно, починати проходити. Так, давайте зараз перевіримо всі тумбочки. Так, тут у нас нічого нема, тут, в принципі, теж нічого нема. Тут теж. Так, тут у нас що-то є, тут нема. Коротше, як я зрозумів, комната, да, комната повністю пуста. Так, давайте, в принципі, вийдемо з комнати і підемо до батьків в комнату. Подивимося, що у нас ось тут є. Так, давайте подивимося. Так, включаємо наше світло і дивимося. Ваза, треба її. Я пам'ятаю, начебто її треба перевернути. Да. І тут випаде ключ. Давайте візьмемо ключ і будемо відкривати тумбочки. Тут у нас нічого нема. Тут у нас теж нічого нема. Ладно, окей. Давайте перевіримо ось тут. Тут у нас що є. Так, тут це відкриваємо. Тут нема, тут нема. Окей. Так, давайте отут перевіримо. Ага. Тут, значить, треба ключ. І тут у нас. О, тут у нас лампочка є. Дайте лампочку, дайте лампочку. Що у нас є? У нас є лампочка, це саме найголовніше. Так, тут я перевіряв? Чи ні? Ні, ні, походу, не перевіряв. Так, що тут у нас? Тут у нас сейф. А що, який пароль? А, я зрозумів. Ладно, до пароля пізніше підемо. Давайте ще підемо, відкриємо ось цю комнату. Давайте відкриємо. Опа. Відкриваємо. Ще раз. І тепер вкручуємо лампочку. Опа. Тепер натискаємо. І давайте візьмемо привіт насекомых. Угу. Значить, у нас вже є. Так що тут у нас ще алюміній якийсь. Радіо. Кстати, радіо можна взяти? А ну. Да, можна взяти. Ладно, це потім до нього. Так, давайте зайдемо в цю комнату. Відкривайся. Так, натиснемо на лампочку. Так, ну що тут у нас є? Це що таке? Якась баночка. Ладно, окей. У нас тут тільки порошок. У нас є порошок. Тут у нас є якась грязна. О, грязна тряпка. А що мені з нею робити?
Може, треба її постирати? <gasps> Да, можна постирати. А ну беремо порошок, засиплюємо. Закрийся. Ой, треба закрити двері. Все, закрили. Чого не включилось? Включайся. О, все, включилась же ж? Да, включилась. Ладно, окей. Я ж тут не перевіряв. Давайте тут перевіримо. Тут нічого у нас немає, тут теж нічого нема. Тут у нас є зарядка. Зарядка. Дайте зарядку. Так. А від чого у нас зарядка? А я не знаю. Так, давайте зайдемо в цю комнату. Пошукаємо. О, фонарик. Фонарик можна взяти? Да, можна взяти. А що фонарику? Ага. Ага, в фонарику у нас тут батарейки. Тільки не знаю, коли вони нам знадобляться. Ну ладно, може, як колись і знадобляться все-таки. Ми ж не знаємо. Так, тут нічого нема. А тут підождіть. Ну, що то є? Тут. Тут нема теж. Ну, я думаю, ту полку немає смысла відкривати. Ладно, відкрию. Зараз я відкрию. Відкриваємо. О, тут у нас є гвозді. Давайте візьмемо їх, в принципі. Так. Опа, відкриваємо тут. Тут у нас нічого нема, тут у нас теж нічого нема. Понятно. Так, тут у нас нічого нема. Тут та нічого нема. Тут нема. Така миска. Тут на що то? Що упало? Що упало, то пропало. <laughs> Так, давайте будемо перевіряти оці тумбочки. Тут то, що у нас є? Тут нема. Тут у нас нема. Тут у нас нема. Ну, на що я це відкрив? Тут нема. Тут нема. Тут є. Тут тільки сковородка мамина. Так, давайте відкриємо ці дверки. О, м'ясо. Заморожене м'ясо. І що нам треба з цим зробити? Дать мамі по голові? Ні. Що делать нам? О, підождіть, це, о, це можна відкрити. Підождіть, може, треба сюди. О! Получається, нам його треба розморозити, да? Правильно? Конечно, правильно. Ну, подождем трішки. Все. У нас м'ясо розморозилось, тепер беремо м'ясо. І як я пам'ятаю, начебто, то треба це м'ясо дати собаці. Просто проходження. Дивився, тут на що то є. Ну тут, звісно, не видно, щоб щось було. Ну ладно, окей. Так давайте подивимося, що у нас тут у собаки. У собаки у нас палка. Ну ладно, гризи. Так. А шланг можна взяти?
Нельзя? А, не, можна. Давайте тоді підемо. На бочку надо? Да, бочку. Давайте відкриємо. Нащо я ще задаю тупі питання, коли я вже дивився проходження? Ну ладно, окей. Щоб було просто вам інтересніше, да? Що тут у нас? Якщо можна ще побачити. Ой. А так у нас тут палка, на що на мені? Ну ладно, окей. Так, ладно, окей. Так, давай быстрее наполню, дай мне палку. Палка, палка, огуречек, получился человечек.
Палка. Палка, огуречек, вот ты вышел, человечек.
Як говориться, да? Так, давайте візьмемо, в принципі, палку. На дні що-то є. Ага. Я бачу, що на дні щось є. Тільки я достати не можу. Ну це палка, я вже бачу. О. Ну, палка, ступенька. Давайте поставимо її сюди. Наверно. Не підходить. А підходить. Давайте сюди гвозді, в принципі, вставимо. Все, вставили гвозді. Так, ладно. Давайте переліземо і куди піти? Точно, я забувся, я ж оцю комнату не перевіряв. Я вже зовсім забувся, те, що я про цю комнату не перевіряв. Давайте перевіримо. Тут нічого. Нема. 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 Не ори, я відео знімаю. Так, тут що то є? Нема. А тут? Тоже нічого нема. Логічно. Так, тут що то є? Є. Так, у нас вот такі джойстики. Тут що у нас тут у нас? Зарядки. О, отвертка! Я отвертку нашел. Ладно. А для чего нам отвертка? Ладно, окей. Так, давайте сейчас сюда вот зайдем. Світло включим. Я, подожди, я ноутбук. Ноутбук не заряжен, може треба зарядку у нього тикнуть? О, да. Так, що тут у нас? Подожди. Ага. Геннадій. Геннадій, Гоша. А ну. Давайте йдемо. Ні. Раз, два, три, там, чотири, п'ять. Не підходить. Подсказка Геннадій плюс вентилятор. Давайте поки що йдемо. Геннадій.
Ой, да. Геннадій. Так. Тепер вентилятор. А де у нас вентилятор знаходиться? Вот там, наверное, тут на кухні, да? Тут же вентилятор, подождіть. Да, тут вентилятор. А як його виключить? О. 132. Ага, я заповнив, да? А чого ти виключився? А, фу. Значить, у нас, по ідеї, 100. Ой, 100. Ну що ж, друзі, ми вже ввели ось цей код, давайте провіримо. О, да. Браузер. Браузер нічого, корзина нічого. А блокнот. Піца, молоко, займи. <laughs> Мій долг. Бабінко. Саня тракторист. Зина. <laughs> Телефон, ага. Сейф. Кубик Рубик. А де кубик Рубик знаходиться? Панель управління. Код 6723. Угу. Підождіть. Сейф у нас тут, правильно? Правильно. А кубик Рубик у нас де? Де кубик? Я нашел. Во. Во він, во він. Ладно, друзі, зараз я знайду відповідь на пароль від сейфа і вам, в принципі, покажу. Ну що ж, друзі, в принципі, я вже заповнив комбінацію. Тепер вписуємо, значить, тут у нас вроде бы коричневий, тут у нас червоний, я сказав. Червоний. Тут у нас синій. Тут у нас зелений, синій. Тут у нас синій. Ой. Синій. Тут у нас червоний. А тут у нас, пишіть, червоний. А тут у нас білий. Все. Ми пройшли, підождіть, дайте я світло включу. Щоб видно було. Та ну включи світло, включись. Так, включили. Відкриваємо. Відкривайся. Це що таке? Ключ. А, це ключ від аптечки начебто. Давайте підемо, в принципі, перевіримо. Чи це ключ від аптечки чи ні. Так. Вот у нас аптечка. Так, і тепер треба вставити, прокрутити, відкрити. О, ключі від батіної машини. Давайте, в принципі, підемо, відкриємо ту нашу машину. Так, друзі, ось я вже доходжу до самого автомобіля. Відкриваємо, відкриваємо. Молоток! Яка ж потрібна річ. Просто файна. Ладно.
Давайте вже заб'ємо. Давайте раз, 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 раз. Так. Тут ми це зробили. Тепер треба собаці дати м'ясо. На, м'ясо, мій хороший. Дай мені. Отдай. Не поняв. Що речиш на мене? Все. Так, тепер йдемо сюди. Вставляємо. Вставляємо гвозді. Беремо молоточок. І як батя вчив. Отак от раз, раз, раз і раз. Так, тепер ми можемо ось так от забратися. І нам треба ще одна ступенька. А де мені її взяти? У мене один вопрос. Може, в бочки ще тут щось є? Ні, в бочки тільки вода виливається. О, треба світло економити, треба воду економить. Виключаємо. Воду включайся. Так, тут на що то є? Нема. Значить, йдемо шукати палку. В принципі. От проберемося. Так. Так. Давайте підемо сюди, подивимося. Підождіть. А швабра? А швабру типа можна взяти? Да, можна. Давайте подивимося. Тут є шурупчик. У нас є отвертка. О, ля. Тепер кунг-фу панда неї може тільки <laughs> прибирати. <laughs> Так, ладно, менше слов, більше діла. Будемо йти далі. Так, давайте отут проберемося так потихенечку. Ставимо нашу палку, ставимо гвозді і молотком зараз все оце заб'ємо. Забивайся. Так, тепер відкриваємо двері на горище. Чого вони не відкриваються? Треба ще якийсь ключ чи що? А, ні, фу. Тепер забираємося. Тихо. Опа. Ми тут. Так, давайте ще раз зараз обдивимося все горище. Це дирка? Що це таке? Що це таке? О, а що я туди далі? А, так це улій, підождіть. А я поняла. О, підождіть. А ну. О. Ми попшикали. Беремо лом. Ну, лом, гвоздодьор. <laughs> Так. Тепер треба оцю штуку отковернуть. Так. А що далі делать? Бо просто я дивився в Ютубі, такого не було. Так.
А де сено? А де сено? О, воно сено. Треба типу розбіжатися і в сено. Давай, опа. Понятно. Так. Ну що ж. В принципі, друга попытка. Залазим. І йдемо на сіно. Треба зараз розбіжатися. Давай, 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 давай. І пригаємо. Опа! Та щоб тебе перекосило! Так, сейчас розбіжимося. Давайте, давайте, давайте. І опа! Фух. Так. А що дальше делать? У мене тільки один вопрос. О! А куди ми біжимо? Та що, кінець? Реально? Не біжіть, я не вірю. Реально це кінець? Ну що ж, друзі, я вам дуже сильно дякую за перегляд цього відеоролика. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, THTCRIPER. Всім до побачення і всім пока. Пока!